Усім привіт! Сьогодні готую тефтелі в томаті. Мені потрібно пів кілограми фаршу будь-якого, сто п'ятдесят грамів цибулинка одна, двадцять п'ять грамів часнику, один невеликий пучечок кропу, чайна ложка хмелі-сунелі приправи, пів чайної ложки суміші перців мелених, одна чайна ложка солі з гіркою, пів літри томатного соку, одна столова ложка цукру, сто п'ятдесят грамів помідорів та столова ложка борошна. Пів цибулинки потрібно мені буде додати в тефтелі. Подрібнюйте будь-яким зручним для вас способом. Перець. Можна додавати будь-які улюблені приправи, можна додати прованських трав, я люблю хмелі-сунелі. Та чайну ложку солі без гірки. Якщо ви візьмете свинячий чи яловичий фарш, приготуєте самостійно, він буде трішки густіший. Я брала недорогий фарш, курячий, тому він рідший, і буду формувати тефтелі чайною ложечкою. Дуже ароматний запах, я дуже люблю ці тефтелі, вже дуже давно їх готую, чудовий гарнір, в принципі, до будь-яких страв. Так, тепер обжарюю на сковороді, на великому вогні до золотистого кольору. Недовго, десь по дві-три хвилинки з кожного боку. Нам не потрібно, щоб вони повністю просмажилися. Коли розігріваю сковорідку, просто набираю і формую тефтельку на чайній ложці. Доки обсмажуються тефтельки, нарізаю нашу моркву невеличкими кубиками, цибульку. Цибулю я обсмажую в тій самій олії, в якій обсмажувала тефтелі. Обсмажую до золотистого кольору і додаю борошно. Тим часом нарізаю помідорчики.
Борошно пережарюю десь одну хвилинку і додаю помідори. Додаю трішки солі, додаю цукор до підливки і додаю томатний сік. Закипів наш томатний сік. Тепер скуштуйте на цьому етапі, якщо дуже насичений смак вийшов самого томату, додайте пів стакана, один стакан води за смаком. І додаю до підливки тефтельки і двадцять хвилин я їх буду тушкувати без кришки, просто на повільному вогні. І після цього можна подавати. Ось такі тефтельки у мене вийшли. Дуже-дуже смачні, хто ще не куштував, дуже раджу скуштувати. Дякую всім за перегляди та вподобайки. Підписуйтесь на мій канал, під відео залишайте вподобайку і коментар, а також натискайте на дзвіночок, щоб першими отримувати нові рецепти. До нових зустрічей!